Сьогодні в результаті чергової ротації приїхали додому 19 бійців спеціальної роти міліції «Богдан», які повернулися на відпочинок. Частина підрозділу залишилася там і несе, продовжує далі службу. Ми їх зустріли, привітали з поверненням, всі приїхали цілі, неушкоджені. Спілкуючись з хлопцями, я впевнений, що після короткого відпочинку вони будуть готові знову нести службу там, де їм визначить держава, там, де їм визначить керівництво, і необхідно треба буде здійснювати свою службову діяльність. Міліція Хмельниччини з самого початку подій на Сході приймала участь у забезпеченні охорони громадського порядку, виходячи з своїх функціональних службових обов'язків. Це всі були служби без винятку. Зараз повернулися, ви знаєте, декілька днів назад працівники ДАІ. Зараз там знаходяться працівники карного розшуку, зараз там знаходяться працівники спецпідрозділу «Сокіл», наш спецпідрозділ «Богдан» знаходиться, зведений загін, також працівники спеціальної роти міліції колишній «Беркут». Загалом 408 працівників міліції Хмельниччини здійснювали свою діяльність правоохорону на сході країни. Зараз знаходиться 147 працівників. Ну і, слава Богу, все обходилось без надзвичайних подій відносно особового складу. Гідно виконували свою діяльність по захисту інтересів нашого народу, нашої держави.
Ми займалися охороною стратегічного об'єкту моста, і у нас знаходились охоронні блокпости, які знаходились Луганська область і Донецька область, Краснолиманський район, відповідно, і Сватівський район, на межі до Харківської області. Поставлені задачі хлопці виконували добросовісно, проявили всі свої кращі якості. Я перший раз з цим спецпідрозділом, але дуже приємно було з ними працювати. Нормальні, надійні хлопці. Ніхто в різних ситуаціях не дрогнув, нормально спрацювали. В принципі, поставлені задачі виконали.
Я є волонтером з Красилівського району, чоловік теж з Красилівського району. Так як мій чоловік служить там, я вирішила допомогти. Ми збираємо кошти, збираємо підтримку, медикаменти, продукти харчування. І вирішила поїхати також допомогти хлопцям на кухні, так сказати. Допомагала їм, готувала їжу в польових умовах.
Саме колектив у нас підібрався безстрашний, всі за особистим бажанням, всі хлопці цілеспрямовані на підтримку порядку у будь-якій частині нашої держави. Куди получимо завдання їхати, туди й поїдемо, будемо виконувати свої функції. Місцеве населення до нас ставиться добре. Ось тільки зараз, хвилинку назад, я розмовляв з представником місцевого самоврядування. Вони нам активно допомагають в обладнанні блокпостів, В наданні будь-якої допомоги по стройматеріалам, по укріпленню, по обладнанню блокпостів. Ми з ними цілком співпрацюємо, за що їм велике, дуже велике дякую. З місцевою міліцією ми співпрацюємо, допомагаємо їм виконувати їхні службові завдання. Всю допомогу, яку ми можемо їм надати, ми їм надаємо, вони нам за це вдячні.